Зараз справді багато молоді знайомиться через онлайн, і буває така ситуація, що дівчина познайомилася з хлопцем, але вони знаходяться в різних містах.
Буває в різних країнах навіть.
Да. І тут є декілька таких невеличких підсказок, які можуть уберегти від серйозного опіку і серйозного розчарування. Ну, по-перше, коли ви познайомилися в онлайн, наприклад, ви там через Інстаграм, чи Tinder, чи будь-який інший майданчик, ви там якось знайшлись. Подивіться все ж таки уважно на його чи її профіль в соціальних мережах, тому що людина завжди виставляє ті фото, які вона вважає важливими і якими вона хоче ділитися зі світом, але це не всі фотографії, які є в неї в телефоні. В телефоні можуть бути тисячі різноманітних фотографій, але виставити вона обрала саме оці там два десятки. Це не випадково. Це говорить про те, що людина через це щось демонструє. І коли ви можете проаналізувати її профіль в соціальних мережах, ви можете побачити певні речі, які вона вважає доцільно, щоб інший світ побачив. Ну, тобто, наприклад, вона там виставляє, що вона там піклується, займається дітьми. А він виставляє, наприклад, як він там лагодить автомобіль. Чи вона виставляє, там, як вона там зробила собі гарну зачіску, а він виставляє, там, що кум приїхав, там, чи ще щось. Ну, тобто, різноманітні можуть бути пости, різноманітні дописи. Але через це можна дуже багато всього побачити, якщо насправді уважно подивитися на профіль людини, на фотографії, на те, чому вона це виставляє, як вона це виставляє, це дуже-дуже багато що про людину говорить. І такий перший аналіз, він може трошки вам дати таку піщу для міркувань, задля того, щоб зрозуміти, взагалі, чи серйозна ця людина, чи ні. Це дуже важливо. Тому що дописами, фотографіями можна побачити, чи відповідальна людина, чи ні.
Тобто за дописами ти можеш це визначити, так?
Це важливо, тому що, дивіться, коли ви починаєте стосунки в онлайні, коли ви починаєте знайомство через якийсь майданчик в інтернеті, ви маєте розуміти, що комусь із вас прийдеться змінити локацію. Якщо дівчина живе у Львові, а хлопець живе в Києві, то якесь місто має перемогти, тому що ви ж не будете будувати сім'ю на відстані.
Колись. Ну так.
Або дівчина переїде, або хлопець переїде. Тобто або Львів, або Київ. Якщо хлопець відповідальний і він не хоче просто вам голову забивати там якимись своїми там обіцянками чи ще чимось, якщо він не хоче морочити вам голову, то це буде момент, що або ви переїжджаєте там, наприклад, в Київ, або він їде до вас у Львов.
І саме тому треба зрозуміти, чи відповідальна ця людина, чи ні. І коли ви починаєте вже спілкуватися трошки, просто задавайте відкрито ці питання. Я не кажу, що на першому побаченні там, чи першому вашому зізвоні в Зумі це має бути питання про хто до когось переїде, але суть в тому просто, що коли ви вже спілкуєтесь певний час, і ви розумієте, що є взаємна симпатія, ви розумієте, що ви вже подобаєтесь один одному, да, і вони кудись сюди іде.
Вже рухається воно кудись так.
Ви маєте поставити це питання і просто зрозуміти, а чи планує, наприклад, він ситуацію, коли ви до нього переїдете, чи планує він ситуацію, коли він до вас переїде. Ну, тобто, чи взагалі він міркує про це.
Ну і це нормально, напевно. Ти ж маєш розраховувати якось.
Це нормально. Звичайно, тому що є, на жаль, такі хлопці, які мають там розкручений якийсь там інстаграм, на Тіндері вони там 150 дівчат, які вони нажимають, що вони їм сподобалися. І потім у нього там в різних містах є різні дівчата, і вони, кожна з цих дівчат, вона думає, що вона в нього одна. А він їздить...
А у нього гарем там.
Да, він їздить то до тої, то до тої. В його соціальній мережі, якщо подивитися, він там то тут цуценя спасає, тут він дитиною якоюсь займається, донатить гроші на операцію, тут він ЗСУ допомагає. Тобто, якщо дивитися його інстаграм, він супергерой. Але жодної там дівчини, жінки, нічого в цьому інстаграмі ніколи не з'являється, тому що йому важливо, щоб з цього інстаграму було видно, що він тільки один на білому світі, нещасний, всім допомагає, про всіх піклується, але насправді його директ, він завалений тим, що в нього там 15 дівчат, які думають, що вони в нього одні.
Слухай, це жестяк, слухай. З 15 навіть.
Ну
Ти просто уяви, кожна тобі пише.
отак, подивіться, хто не бачив, на Нетфліксі є цікава документалка «Аферисти з Тіндера». Там от просто крок за кроком розповідається, як це все працює. Ну, насправді, ну, є хлопці, які, на жаль, так себе ведуть. Тож, ви, якщо, наприклад, ви з ним спілкуєтеся, і ви вже маєте якісь стосунки, щось зародилося, і ви просто почнете казати про, там, або щоб ви переїжджали, або він, щоб це діалог почався, ви по його реакції зразу побачите, чи взагалі він міркує про це, чи бачить він з вами якесь майбутнє.
Чи це для нього забавки якісь там?
Це просто розваги для нього, це просто для нього якась там можливість фліртувати, чи він намагається якось там секс отримати від вас, тобто, чи ще щось. Ну, тобто тут може бути дуже різні сценарії. І ще один момент, який теж дуже важливий в цій тематиці. Якщо ви дівчина, і ви почали спілкуватися з якимось цікавим хлопцем, яким ви познайомилися там через інтернет, в інстаграмі, тіндері, будь-де, не поспішайте скидати йому еротичні фото. Я розумію, що дуже багато зараз молоді, вони як тільки починають там, а що ти робиш, а я що роблю, а ось дивись, я тут прийшов в пузату хату, а тут я тут обираю собі тут новий светр в ТРЦ, дівчина пише йому, він каже, кинь ссылку, там, ой, кинь фотку цього всього, вона кидає фотку в светрі, він починає там коментувати, писати їй в директ, там, що було б класно побачити тебе без светра, ну, тобто і все воно починається, починається, починається.
Угу.
І потім в якийсь момент, там, через там, декілька тижнів чи місяців спілкування, він щось там прислав еротичного плану, вона щось починає скидати у відповідь, бо їм подобається хлопець, вона хоче не виглядати такою заштореною дівчиною, яка дуже консервативна, їй теж хочеться натякнути, що вона і палка, і що вона пристрасна, і там все добре. І ну, непомітно для дівчини вона вже розуміє, що вона вже одну, другу, третю, а коли ти скинула вже 5 еротичних фото, чому не кидати наступні 55? Ну, тобто це вже такий постійний процес.
Ну, та це вже як понеслося і понеслося.
Потім момент, коли ви зустрінетесь. А що буде, коли ви зустрінетесь в реальному житті? Коли в нього на фотографії від вас вже отримано, там, я не знаю, 50 еротичних фотографій. Він буде думати про вашу безсмертну душу, він буде думати, що у вас гарні очі, він буде мріяти і спілкуватися з вами про те, як ви будете виховувати дітей, коли в нього на телефоні 50 еротичних фото.
50 еротичних фото.
Він буде тягнути вас в ліжко.
Та це
І ви будете замість того, щоб дізнаватися один одного, розмовляти про якісь там цінності, про бачення майбутнього життя, як ви будете, можливо, там в вашому житті якось рухатися, ви замість цього всього, ви будете відбиватися від його постійних залицянь, він буде постійно... Ну, тобто, нащо вам це? Ви спробуйте спочатку дізнатися людину, спробуйте, щоб ви дізналися, який він насправді, але без оцього всього сексуального такого навантаження, який буде постійно йому бити в голову.
контексту там. Та, це заважає.
І коли ви приїжджаєте до нього або він приїжджає до вас, завжди сплануйте, що у вас має бути місце, для, ну, де ви ночуєте. Тому що якщо ви окремо, звичайно, якщо ви думаєте, що там от у нього є там квартира якась, він каже, що у нього там трикімнатна квартира, приїжджай до мене, нащо тобі платити за той готель, ми з тобою ж зустрічаємося, ми ж це хлопець і дівчина, там переночуєш у мене, в мене є окреме ліжко.
Окреме чи... Та у мене є вільна кімната, там, та.
Не будьте наївними. Якщо ви їдете до хлопця і ви будете з хлопцем під одним дахом ночувати, з дуже високою ймовірністю він буде намагатися залицятися, провокувати, там може бути заготовлений спеціальний кіно, якесь фільм, вино, там ще щось, ще щось, свічки. Ну, тобто хлопці, якщо хочуть, повірте, вміють.
Та.
Саме тому не будьте наївними. Ви, якщо приїхали, щоб з ним познайомитися, там, ви не знаю, ви в Київ приїхали, ви маєте сказати, що я залишаюся там, зупиняюся в подружки там, або в готелі зняла собі кімнату, але це має бути окрема локація, тому що як тільки ви перейдете оцю межу із сексом, ви маєте розуміти, що якщо ви вступаєте в такі відносини з самого початку, ви не чоловік і дружина, ви не є, ну, ви ніхто один одному, ви просто парень дівчина, які зустрічаються, ви починаєте спати з ним. Ви маєте розуміти, що ця вся історія може розтягнутися на таке співмешкання, коли ви в нього залишилися, на багато років для вас. А нащо йому щось міняти?
Ви є під боком, ви переїхали, да, ви вже з ним спите, ви вже про нього піклуєтесь, готуєте йому їсти, там займаєтесь хатньою роботою, можливо, влаштувалися на нову роботу і гроші приносите в спільний бюджет в вашому місті, де ви живете, вже вдвох.
Ну та, ви ж йому вже все фактично дали.
Нащо йому робити вам пропозицію? Нащо йому робити вас своєю законною дружиною? У нього всі ніштяки сімейного життя вже є. Саме тому не торопіться, не поспішайте з цими всіма речами, нехай все буде поступово, спокійно, всьому свій час. І спочатку дізнаєтеся людину, і після того вже, як ви вже станете чоловіком і дружиною, після того вже ви натішитеся один одному і в сімейному житті, і в ліжку, і в романтиці, усюди. Але спочатку, ну, дійдіть до цього етапу, коли ви офіційно чоловік і дружина.
Та складна, я думаю, бачу, ця штука, знаєш, стосунки на відстані, зокрема, от такі от онлайн. Хто б знав, що 21 століття буде таким складним. Але якщо казати трошечки про інше, про сімейні стосунки, і зараз ми розуміємо, там от, ну, війна почалася, мами з дітьми, вони там поїхали за кордон, чоловіки, вони лишилися в Україні, і є оце от, ну, по кілька місяців, вже там дехто 9 місяців, вони розділені, спілкуються там по тому зуму, там скайпу, це ж, ну, якби теж випробування ще яке, так?
Так. Звичайно. Звичайно, а є ще ситуація, коли, наприклад, сім'я там десь на Західній Україні чи в центральній Україні жила собі спокійно, але коли почалася війна, чоловік пішов на фронт, а дружина з дітьми залишилася вдома. І є дуже різні ситуації, чому люди можуть бути розділені зараз. Дійсно, якісь сім'ї виїхали, там жінка за кордон з дітьми, а деякий чоловік пішов на фронт, жінка залишилася вдома. Тут є декілька таких, ну, мабуть, підсказок, я не знаю, як це правильно навіть сказати, як можна трошки спробувати на відстані ці стосунки будувати. Перше, дуже важливо не очікувати від цього часу тих самих емоцій і вражень, які були раніше.
Як було раніше, вже ніколи не буде, так?
Тобто тут треба, ну, якщо чоловік повернеться, може бути навіть краще, але треба розуміти, що до тих пір, поки ви роз'єднані, поки ви не разом, поки ваші стосунки на відстані, ви не можете очікувати, що ви будете відчувати все те саме, що було до 24 лютого. Тому що якщо ви там дівчина, яка звикла до того, що вас обіймають, що вам говорять компліменти, що ви там засинаєте під одною ковдрою з чоловіком, там обіймаєте його своїми там холодними ногами, його там грієтесь об нього. Там. Якщо ви звикли до такого, ви не можете зараз очікувати того самого, коли він на фронті чи коли ви в Європі. Це просто неадекватні очікування. І саме тому на цей час, коли ви на відстані, ви маєте знизити свої очікування і розуміти, що все буде окей, але так, як було на 23 лютого, поки що так не буде певний час. Це дуже важливо. Другий момент. Коли ви на відстані, Не треба себе накручувати. Не треба думати, що от зараз він з коханкою, там, значить, якщо він там на фронті, да, значить, там точно їм там якихось повій там привезуть, там, значить, от буде зараз якась там це, він там вже декілька тижнів там не був у відпустці, там, чи 2 місяці він вже на передовій, 100% він там зраджує, а там потім ще якась подруга може підключитися і казати, що він вже там 8 тижнів без тебе, та ти що, ти ж знаєш, які мужики, їм потрібен секс постійно.
Все він мені зраджує, все. Ой, та, накруч. От ці подруги бувають.
А тому що, ну, цій подрузі інколи, ну, була ситуація, що її чоловік її зрадив, і вона думає, що всі чоловіки, вони такі кабелі, і вони зраджують, і вона починає і ця жінка, яка спокійно, нормально жила собі, потім вся ця ситуація, війна, ніхто не обирав це там, дуже, дуже скрутні часи.
Все.
Чоловік поїхав на фронт, вона за нього нервує, переживає, ще слухає подругу, накручує себе, нервує. І от треба розуміти, що оці мультики крутити нема жодного сенсу. От взагалі нема. От уявляти, що от ви там, наприклад, ви в Європі, а він тут, і в нього тут цілий гарем, або він там на фронті, ви тут, і він там собі когось знайшов, там, чи якісь там дівчата легкої поведінки. Нема сенсу цього накручувати. От взагалі жодного. Тому що, що б ви не думали, не міркували, не планували, там, воно ні на що не впливає. Ви тут, він там.
Так.
Нічого не зміниться. Будете ви себе накручувати, не будете ви себе накручувати, ви себе отруїте, просто будете отруювати самі себе, і потім, коли ви будете з ним розмовляти, він буде це відчувати.
Тільки вам буде гірше.
Розумієте? Тому що якщо у вас є підозра, якщо ви там якась дуже така мнітільна жінка, ви будете з ним розмовляти, він це буде відчувати, він буде відчувати цю недовіру. Тому що, наприклад, якщо уявіть собі ситуацію, що цей чоловік ваш чоловік почав би думати і міркувати, що ви там десь у нього якісь гроші з гаманця там потрошку дістаєте без його відома. Тобто, що ви у нього трошки там підкрадаєте грошей. Його ставлення до вас змінилося, він був би більш підозрілий, у нього такі очі стали б такі, от він би почав би, ну тобто, да.
Та-та-та-та-та. Шукав би, а що там в тебе та?
І розумієте, і його поведінка змінилася, ви це відчули б, і вам було б це дуже образливо, вам було б це принизливо, ви розуміли, слухайте, не набрала я ніяких грошей там. Ну, тобто, ви навіть коли почали про це говорити, у вас було враження, що ви наче як виправдовуєтесь, і це було б дуже неприємно, і це не збудовувало б ваші стосунки. І саме тому, коли ви починаєте міркувати і думати, що в нього 100% коханка, тому що у моєї мами, там, вона мама дізналася, що у батька була коханка, коли він там їхав за кордон, чи ще щось, чи у подруги таке було. Послухайте, це все різні люди і різні ситуації. Конкретно ваш чоловік може ніколи вам не буде зраджувати, тому що у нього є якась самоповага, тому що він вас кохає, тому що він розуміє, що секс – це не найголовніше там в житті. Ну, а ви себе будете цим всім зсередини спалювати просто тому, що от таке кліше, що от всі чоловіки вони 100% там зраджують.
Накачувати.
І не накручуйте себе, не слухайте подруг і, ну, уникайте узагальнень. Більшість чоловіків можуть так, звісно, зраджувати, а конкретно ваш може бути вірним. Є люди, які ведуть себе достойно, є люди, які ведуть себе по-хамськи. Ну, ми ж не можемо всіх під одну так гребінку відправляти. І ще один момент – це те, що не треба намагатися по телефону чи в зумі там занадто агресивно якось з'ясовувати стосунки, навіть якщо вам щось не сподобалося, навіть якщо у вас є якісь там питання, спробуйте завжди розмовляти в дуже спокійній манері, тому що якщо ви на відстані, і якщо у вас є ще там така схильність, як у жінки інколи буває, там, що вона там може кинути трубку, там, чи якось там обірвати цю розмову, там, чи почати плакати, кричати, казати, що там ти мене не розумієш, ти мене не чуєш, там, ти не уявляєш, як мені тут погано. Ну, ви викричитесь, ви можете виплакати, окей, але він з цим всім один на один залишиться. Або він залишиться там, де він є в безпеці, або він на фронті залишиться з цим всім один на один. Розумієте, це не збудовує. Тобто, і, звичайно, треба говорити про свої емоції, звичайно, треба говорити про те, що вас непокоїть. Але в нього після цієї розмови з вами може бути розуміння, що є певна проблема, над нею треба працювати, або в нього може бути враження, що йому по потилиці вдарили якоюсь оглоблею, і він декілька днів відходить від того розмови, тому що він розуміє, що у мене є там катастрофа якась в сім'ї. А ви викричались, виплакали, вам стало легше, ви думаєте, хорошо поговорили. Тобто, і ви продовжуєте собі жити, а він там ходить, варить.
Ну так. А він з цим всім...
Да. І саме тому, якщо ви на відстані, це не те саме, що ви з'ясовуєте стосунки в своїй кімнаті. Це дуже різні речі. Треба бути, ну, трішки обережнішими, м'якіше формулювання і не кидати там зненацька там телефон чи зум. І останнє, що можна тут в цій тематиці, мабуть, дати таку підсказку, це навіть на відстані можна підтримувати це полум'я кохання, цих стосунків, якщо дати можливість зрозуміти своєму партнеру, своїй жінці чи чоловіку, що ви про них думаєте. Якась смс-очка, повідомлення в соціальних мережах, в телеграмі щось написали, записали якесь коротесеньке відео. Можливо, якщо там чоловік має таку можливість, він там щось, наприклад, замовив, якісь квіти там до дружини додому приїхали, да, там, по новій пошті там кур'єр приніс якісь там смаколики чи якусь іграшку, чи ще щось.
І доставка та прийшла.
Ну, тобто дрібниці. Коли він прокинувся, наприклад, чоловік може написати там «Доброго ранку, кохана, там, що плануєш сьогодні робити?». Коли він вже, вони поговорили, там навіть там годинку поспілкувалися ввечері, там по зуму, він йде спати, там каже, там засинаю там, з думками про тебе, там, спокійної ночі. Там. Ну, тобто, і такі речі. І це дрібниці, це малі речі, це кожен чоловік може це робити. Але жінка, якщо це отримує, навіть якщо їх там тисячі кілометрів розділяє, вона буде розуміти, він про мене думає, він мене пам'ятає, і я у нього в серці.
І вона буде набагато легше переносити цю розлуку. Звичайно, це важко, але ми не кажемо, що тут є якийсь ідеальний сценарій. Тут або погано, або дуже погано. І якщо чоловік робить такі речі, то це буде ситуація більш-менш якось прийнятною. Це займає декілька хвилин вашого часу, а дружина буде розуміти, що ви насправді про неї думаєте, і ви в неї знаходитесь в серці.